На годиннику 11, а на прямому репортер, тож одразу до головних новин. 80 разів за добу росіяни обстріляли Запорізьку область. Під час ворожої атаки у Гуляйполі постраждав 57-річний чоловік. Із реактивних систем залпового вогню окупанти вдарили по Оріхову, Кам'янському та Малим Щербакам. Із авіації обстріляли Новоданилівку. У області пошкоджені 25 цивільних об'єктів. Одна людина загинула унаслідок учорашніх обстрілів Харківщини. Сталося це у селі Циркуни. Ще двоє цивільних були поранені. У селі зруйновані два приватні будинки та більше десятка пошкоджені. Є руйнування також і у Куп'янському та Чугуївському районах. Загалом протягом доби окупанти обстріляли 17 населених пунктів області. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. За минулу добу на цих ділянках фронту відбулось 29 бойових зіткнень. Найгарячіші бої ведуться за Бахмут та Мар'їнку. Противник намагався наступати у напрямку населених пунктів Сєвєрне та Первомайське. Успіху не мав. Українські військові відбили ворожі атаки у районі Новомихайлівки. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії.
У зв'язку з великими санітарними втратами російські окупанти все більше використовують цивільні медичні заклади населених пунктів у власних цілях, зокрема у тимчасово окупованому Луганську. Залізнична лікарня використовується загарбниками як військовий шпиталь, де лікують поранених військовослужбовців Російської Федерації та найманців з ПВК Вагнера.
Українські військові ліквідували ще 660 окупантів, знищили 4 танки, 4 бойові броньовані машини та 12 артилерійських систем. Противник не дорахується однієї РСЗВ та одного засобу ППО. Наші захисники приземлили також 10 безпілотників оперативно-тактичного рівня та за добу збили 21 крилату ракету. Також у армії агресора мінус 11 одиниць автомобільної та спеціальної техніки. Кримські татари, як і весь світ, очікують звільнення півострова українськими військовими. Про це у Львові на зустрічі з містянами заявив заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу Ахтем Чийгоз. Він упевнений, щойно українські захисники деокупують Крим, там запанують мир та порядок. Щодо українізації Криму, політик вважає, що вона пройде швидко і до цього на півострові готові, адже за 9 років окупації російські солдати показали кримчанам своє справжнє обличчя.
Я впевнений, що Україна буде з Кримом. Ми обов'язково визволимо Крим. І мені це тішить моє серце, що тут завжди були дуже відчутливі до кримських питань. Звичайно, що нема сумнівів в нашій перемогі, але більше цікавляться, наскільки ми будемо відповідально відноситись після перемоги, щоб не було ніколи зворотнього шляху. Розумієте? Тобто, щоб не повернулося те, що ми так важко перемагаємо.
Двоє мирних жителів загинули унаслідок обстрілів Донеччини минулої доби. І ще 9 поранені. По Костянтинівці окупанти вдарили ракетою С-300 та смерчами. Є руйнування у житловому секторі. Також зачепило і будівлю поліції, магазин і критичну інфраструктуру. В Українську пошкоджено три десятки багатоквартирних та приватних будинків, а на Торецьк ворог скинув авіабомбу. Руйнувань зазнав оздоровчий заклад, склад та торговельні павільйони на ринку. Під ворожим вогнем опинилися також Авдіївка, Часів Яр та Велика Новосілка. Додаткові системи ППО, ракети, далекобійна зброя та літаки. Президент Володимир Зеленський назвав пріоритети на найближчий час. Напередодні глава держави провів засідання військового кабінету, і на ньому були присутні ті, хто відповідає за оборону держави. Зокрема, командувачі ключових напрямків фронту, головнокомандувач та розвідка. За словами президента, була проведена змістовна робота.
Перше. Бригади оборони молодці. Головні стратегічні задачі виконали. Деталі зараз не час повідомляти. Друге. Бригади наступу молодці. Готуємось без деталей. Третє. Щодо захисту цивільних громадян. Повітряні сили молодці. Тут з деталями. Наші пріоритети на цей тиждень, наступний і на найближчий час загалом. Додаткові системи ППО, додаткові ракети, навчання і літаки.
Президент Володимир Зеленський візьме участь у саміті G7 у Японії. У РНБО зазначають, що він виступить онлайн. Це буде перший візит президента України до Азії з початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні у Хіросімі розпочався триденний саміт Групи семи. Серед головних питань порядку денного – війна в Україні, ядерна загроза та відносини із Китаєм. Очікується, що лідери провідних економік світу зроблять окрему заяву щодо України та оприлюднять нові заходи, щоб обмежити здатність Росії фінансувати та забезпечувати війну.
Покінчити із дискримінацією у висвітленні війни та сприяти незалежності ЗМІ закликали владу репортери без кордонів. Про це йдеться у дорожній карті, яку оприлюднив генеральний секретар організації. Там вважають, що потрібно офіційно зняти обмеження на акредитацію журналістів на фронті та пояснити правила діяльності медійників. Нагадаю, що уже більше року «Прямий», «П'ятий» та «Еспресо» відключені від цифрового мовлення без жодних пояснень. У квітні 2022-го була опублікована петиція щодо повернення телеканалів у цифрове мовлення. Ініціатива набрала необхідні для розгляду 25 тисяч голосів. У своїй відповіді уряд не пояснив, чому телеканали були відключені. Також і не було інформації про те, коли мовники зможуть повернутись у Т2. Автомобіль швидкої допомоги, колеса для КАМАЗів і ще багато необхідної та на передовій техніки та обладнання передали фонд Порошенка спільно із ГО «Справа громад» українським військовим. За запитами бригад і батальйонів замовлення уже вкотре доставили на Донбас. Подробиці Вікторія Максимова розповість.
Великий комфортабельний автобус з телевізором, тут більш ніж 50 місць. Його передали на запит 25-ї окремої повітряно-десантної бригади.
Я думаю, що якщо порівнювати з еталоном або з тентованою вантажівкою, то це дуже круто.
Автобус нам потрібен для того, щоб перевозити наших людей. Якщо, наприклад, ми будемо забирати їх із навчальних центрів, це із Житомира, коли ми возимо людей до типу кордону, їдемо у Львівську область, Львів, там наші хлопці вчаться, їздять в Англію, у Німеччину, вчаться на типу танкістів, типу керувати БМП, їхніми типу транспортними засобами.
А от військовим 79-ї окремої десантно-штурмової бригади передали колеса для вантажівок КАМАЗ та електроніку. А військовим 77-ї окремої аеромобільної бригади – автомобіль швидкої допомоги та колеса до КАМАЗів.
Проблема швидких, тому що вони швидко виходять зі строю, зокрема за рахунок того, що вони не являються броньованими, резина, все ріжеться, все, от осколки, все рубиться. Швидких, які броньовані, їх мало, тому приходиться використовувати, які є. Цей автомобіль вже нам передався зараз, але обладнання до нього вже лежить. Обладнання передавали, коли Петро Олексійович прошлого разу приїжджав.
Три британські військові вантажівки «Лейланд Даф» фонд Порошенка привіз на запит 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр».
Оце вже та кількість, яку ми завезли. Це вже 133 машина. Хто у нас буде?
Далі.
Пане Віталію.
Дуже добрі, великі машини для перевезення особового складу, а також для виконання бойового завдання. Сподіваємося, буде все добре.
А от для військових 80-ї окремої десантно-штурмової бригади і 81-ї окремої аеромобільної бригади привезли дуже потрібні колеса до КАМАЗів.
Їх немає, їх не виробляють в Україні, та й все. Шини чекаємо завжди довго, тому що вони йдуть дуже скоро, наїзди на осколки і дуже часто пробивають розриви, що ремонту не підлягають.
А от для бійців 95-ї окремої десантно-штурмової бригади доставили 5 вантажівок «Лейланд ДАФ» і 5 банно-пральних комплексів. Це унікальна розробка, яка дає можливість помитися військовим, випрати і висушити речі. Працює автономно від генератора.
Представники диванної сотні тихо посміхаються. Ну, які лазні, це ж війна. Ну, які пральні, це ж війна. Ну, які майстерні, це ж війна. Ні. Тому що із-за санітарії в воєнній історії світу знищувалися цілі армії. І тим, хто критикує, сидячи на диванах, а ви самі побудьте місяць в окопах без води, без гігієни, а потім вже коментуйте.
Як кажуть, що саме головне на війні для бійця? Саме головний вид забезпечення у нас морально-психологічний. Да? Але він залежить від чого? Коли є бійцю де помитися, де побритися, що поїсти, і від цього успіх, і за всього малого починається залог перемоги.
Такий же банно-пральний комплекс отримала і 25-та окрема повітряно-десантна бригада.
Це пересувний пральний комплекс для помивки особового складу, також для прання речей військовослужбовців. Ну, як говориться, інфекція у нас вже все згине і буде тільки чистота. У нас також є ще із Збройних сил МЛПК, МЛПМ, також є волонтери зробили свої лазні, також нам забезпечили, але це реально стаціонарно набагато краще.
Фонд Порошенка разом із справою громад обіцяють і надалі допомагати українським військовим до перемоги.
Після деокупації Харківщини поступово відроджують маленькі села, лагодять електромережі, підводять газ та привозять продукти. А от лікарів не вистачає. Тому на допомогу приїхали лікарі-волонтери із Литви. Працюють переважно у маленьких селах та приймають пацієнтів у амбулаторіях. Крім того, їздять і по домівках до тих, хто не в змозі прийти сам. Більше про роботу іноземних волонтерів розкажуть мої колеги.
Любов Ковтун пережила окупацію в Слатине і зараз майже не виходить з двору. Тож литовські лікарі приїхали до жінки додому.
Какие жалобы у вас есть?
Ой, та жалоби, що за жалоби, вже старость така. І ноги болять, і руки болять, викручує все.
Так. Так.
Ну, вже ж 81 год, ну що ж.
Ну, то молодая еще.
Да, зовсім молода.
Так.
До литовських лікарів сам прийшов за допомогою Добриня Шебелев. У свої 20 років має давні захворювання нервової системи та сколіоз. Коли в Слатине зайшли російські війська, його батьки виїхали в Росію, а сам хлопець поїхав у Польщу. Згодом повернувся у свій напівзруйнований будинок, так і живе сам.
Так, вот ты принимаешь какие бы обезболивающие?
Мне вообще нужно принимать лекарства, то есть по нервной системе, но нету ни финансов, чтобы их купить, и нету ничего.
Угу. Угу.
Після обстеження Добрині видали необхідних ліків на 3 місяці.
У нього була розбита криша, ми через волонтерів йому вже накрили кришу, ми йому допомагаємо. Я до нього хотіла вести лікарів, а він прийшов сам.
Старший лікар-ординатор Центру сімейної медицини в Вільнюсі Скірмантас Крункайтіс в Україну приїжджає вдруге. Допомагав мешканцям Бучі, Ірпеня та Гостомеля після деокупації. А нині приймає пацієнтів у Слатине.
Так, ну мы едем по территории, которая были в оккупации, и я, как семейный врач, ну, лечу все хронические болезни. И, ну, как помощь, ну, очень, очень нужна, потому что людей, которые, ну, есть лежачие, которые не могут прийти в амбулаторию по консультации.
Разом з лікарем працює в місії і медсестра Вайва Янкена. У багатьох мешканців деокупованих сіл психологічні і психічні розлади. Дехто досі переживає больовий синдром. Та найгірше – запущені хронічні захворювання. Адже під час окупації ніяких медиків у селі не було. Ліки закінчилися в перші місяці.
Просто, наверное, многим трудно понять, но если у людей такая ситуация, что уже год это все продолжается, эта война, и у них нету возможностей и даже купить медикаментов, поехать, аптека не работает, там разбита, деньги закончились, автобусы не едут, родные уехали, много всяких проблем, и нуждаются очень, чтобы к ним приехали и в те же разбитые амбулатории, и даже поехать по домам, особенно к старым одиноким людям.
Это одна из центральных улиц нашего поселка. Тут Разрушенный вокзал. Сзади там можно увидеть вокзал. И 50% зданий просто разрушены. Слева наша больница, поликлиника. Вот, тоже пострадала очень сильно.
В Дергачівській громаді росіяни розбили 19 амбулаторій та фельдшерсько-акушерських пунктів. В деяких селах завдяки допомозі іноземців кілька амбулаторій відновили. Як от в Слатине. В інших селах, незважаючи на стан будівель, медики працюють.
Наши ж врачи – это герои, поэтому работают они в любых условиях. Без воды, без света, без отопления. Мы прошли все период буржуек, приема в машинах. Сейчас маломальски там, где мы это все отремонтировали. Да, ютимся пока, скажем так, в трех кабинетиках. Но все люди получают помощь медицинскую.
На Харківщині литовські лікарі скоро закінчать свою місію, але обіцяють згодом приїхати ще. Тетяна Осадча, телеканал «Прямий».